Панівецька дача дуже нас тішить. Вона дуже близько біля міста, буквально за два кілометри от, пішки, і ви вже отут в лісі. Але це та оаза, яка зберегла дуже багато барвичок різноманітних. От, це той рай для рослин і тварин, ну і, звичайно, для людини. Тільки берегти треба.
До панівецької дачі ми підбиралися поволі. Так, напевно, злодій підбирається до того, що давно мріяв украсти. Начебто вже й час іти на справу, проте ще не визрів остаточний план. І можна всі попередні зусилля закреслити одним необережним кроком. Отож, аби не почуватися слонами в порцеляновій лавці, ми й не квапилися та примірялись до цієї перлини з усіх боків. Така неквапливість вартувала нам половини літа, бо ґрунтовне знайомство з панівецькою дачею припало на кінець липня, а вперше ми торкнулися її зеленого оксамиту ще наприкінці травня, коли все навкруг квітло барвами молодого літа.
Ми знаходимося на території Національного природного парку Подільські Товтри, і за мною Панівецька дача. Великий лісовий масив, який ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році був заповіданий. Понад дев'ятсот гектарів займає вона територію. І, звичайно, Панівецька дача – це не просто лісовий масив, це своєрідний лісовий масив.
Своєрідний він тим, що серед цієї суцільної зеленої маси можна зустріти рослинні види, які занесені не лише до Зеленої книги України, але й до міжнародних списків рідкісних представників флори.
Ми бачимо тут грабово-дубові ліси, дубові ліси, ліси з дуба скельного. І, звичайно, в цих лісах ми можемо натрапити на багато різних рідкісних видів, таких як клокичка пірчаста, прекрасний кущ, який і квітує, і дає корисні горішки. Таке дерево, як берека лікарська, яка в Червоній книзі України.
Серед трав'яних видів, якими всіяна ця територія, зустрічаються абсолютно унікальні. До прикладу, скополія карніолійська, яку ще називають українською мандрагорою, з усіма властивостями, що витікають із такої аналогії. Завдяки їм скополію широко застосовують у фармації. Росте тут і немало отруйних рослин.
Наприклад, аконіт молдавський, аконіт строкатий з одного боку. А з другого боку, це дуже лікарські рослини. Сьогодні наука, медицина з ними постійно працює, тому що вони здатні припинити ріст і розвиток пухлин. Все це в цьому лісі поєднується. Тут є також і царство птахів, царство звірів. Та, щоб це знати, потрібно в ці ліси зайти. І ми, я думаю, помандруємо по цих лісах і подивимося, що ж таке Панівецька дача.
А ще околиці панівецької дачі буйно поросли чебрецями. Ця трава тут усюди, тож її мимоволі топчеш ногами, відчуваючи, як духмяний чебрецевий аромат заповзає тобі в легені із кожним подихом вітру.
Колись мудрі були наші козаки, вони знали, що курити. Не тютюн, а саме чебрець. Ось цей чебрець, ось ця чудова гарна трава. Це давало їм можливість загартуватися, підтримати своє здоров'я і йти в походи в будь-яку пору року. А ми забули про це. Ми сьогодні користуємося тим чужеземним товаром і не дбаємо зовсім про своє здоров'я.
Що є, то є. Теперішні козаки теж нерідко полюбляють курити траву, правда, трохи іншу. І що вже здоров'я це не додає, то однозначно. Але ж курять і віддають останню свитку за ту сумнівну втіху. А тут своє цілюще в'яне під ногами.
Оці класні кози, вони знають, що вони роблять. Вони собі пасуться в чебреці, лежать на чебреці, дихають чебрецем. І я не здивуюся, якщо і вони люльки курять чебрецеві. Козюльки маленькі, хороші, красиві такі. Які рожки в тебе гарні. Ой, які в тебе рожки гарні, да?
Схоже на те, що наші легені наповнились не тільки чебрецем, а десь ще й мандрагора нагодилася. Ще кілька хвилин на цій сонячній галявині, і кози почнуть нам відповідати, мов золота рибка, чоловічеським голосом. Все, годі вдихати підступні панівецькі пахощі, бігцем до машини, де все звично дихає рідними вихлопами. Їдьмо з цієї весни туди, де сушить злаки стигле літо.
Ми знаходимося на другій частині Панівецької дачі. Адже вона така велика і гарна, така об'ємна і цікава, що можна з будь-якого боку зайти і побачити щось своєрідне. А чому ж Панівецька дача? Панівецьку дачу, це великий лісовий масив, назвали тому, що вона знаходиться неподалік сіл Верхні і Нижні Панівці. Тепер просто кажуть Панівці, але це дійсно Верхні і Нижні. Одна частина села знаходиться вище по течії річки Смотрич, друга трошки нижче.
Історичні записи свідчать, що село було засновано ще в тисяча чотириста шістдесятому році. Місце тут благодатне, майже поруч великий торгово-ремісничий центр Кам'янець-Подільський, що вже було дуже вигідно. А тут ще й природні багатства такі, що хоч оберемками хапай.
В тисяча п'ятсот дев'яностому році Ян Потоцький збудував в цьому селі свій замок. І, відповідно, це був вже його маєток. Тоді і лісовий масив став більш активно охоронятися як панські землі. І з того часу відбулося регулювання використання лісо-, лісових ресурсів, так би мовити. Мисливство, збирання грибів і ягод. Хоча це й не заборонялося, але щодо тварин, то накладались певні обмеження.
Це лише мені здається, що цього разу наша біологиня перебрала на себе ще й функції історика Єсюніна, іншого ведучого іншої передачі. Та нехай уже. Будемо сподіватися, що пан Сергій саме цього дива не побачить. А мо й шкода, що не побачить.
Фактично, на сьогоднішній день на території лісового масиву Панівецька дача є дуби, яким понад сто двадцять до сто п'ятдесят років. І це говорить про те, що дійсно це були справжні природні ліси. У цих лісах є дуб звичайний, до якого ми привикли, до цього красення велетня, символа нашого народу. А з другого боку тут є і дуб скельний, який також прикрашає скелясті схили до річки Смотрич з одного боку, з другого боку він формує своєрідний унікальний фітоценоз, який охороняється на державному рівні.
Є іще одна версія походження назви Панівецької дачі. Від слова «пан», тобто господар. Пам'ятаєте, як у Щедрівці «пане господарю», тобто територія, що має дбайливих господарів. Хоча, схоже, нашій пані Любінській найбільше імпонує інше припущення.
А ще інколи кажуть, пан – це пастух. Ну, звичайно, можна по-різному слово пастух ро-, розглядати. В народному можна казати, що це пастуховець, а пастух може бути і духовний, а може бути і пастир. Тому пан, от, і панівецька дача має багато отаких цікавих хитрощів, от, з точки зору фі-, філології. А ми будемо сподіватися, що панівецька дача – це від слова пан. Пан – це Бог лісів.
Отож, раз ми у царстві пана, то ймовірно, що він і сам нишком спостерігає за нами, переминаючись на м'якому моху, що повністю тамує цокіт лунких панових ратиць. Якщо так, то його, певно, треба шукати з північної сторони.
Коли кажу, що мохи мають бути тільки на північній частині і говорять про північ, то отут у нас ми можемо це знову спростувати, тому що мохи знаходяться там, де вологіше. І внизу дзюрчить струмочок, від нього йде волога, і тут у нас росте мох. А якщо ми подивимося на північну частину, там вже вологи набагато менше, і моху такого ми вже не побачимо. Тому треба чітко розуміти, де ви знаходитеся, чи на півночі області, чи на півдні, чи поряд є вода, чи немає. Бо те, що завчили в школі, що є мохи показником північної частини, це природа спростовує. От ми й маємо винятки.
Тож, якщо ви на лихо заблукали в лісі, не покладайтеся на догми зі шкільного підручника. Краще орієнтуйтесь за компасом. Ну а якщо і його нема, то шукайте компасника.
У Панівецькій дачі, так як і в багатьох наших лісах, трапляється така рослина, яку називають празелень або ще компасник. Чому компасник? Та якщо ми подивимося на листочки, то вони розміщені таким чином, що один показує на північ, другий на південь, третій на захід, четвертий на схід. Якщо ви загубилися у лісі, то ви можете використати отаку особливість.
Цікаво, навіщо нашій біологині ціпок? Пагорбами вона гасає, як шістнадцятка, тож ясно, що не для опори. Та й від лісової нечисті оборонятись навряд чи доведеться, бо ми своїм лементом вже давно всіх мавок і лісовиків розполохали.
Ми в самому серці Панівецької дачі. Грабово-дубові ліси за участю дуба звичайного і граба звичайного, здається, нічим не здивуєш. Але їх так мало залишилося сьогодні в Україні і, звичайно, і на Хмельниччині. Та Панівецька дача – це той осередок, де саме тут можна зустріти унікальні лісові угруповання. Можна послухати також і мелодію струмка. Саме він йде із невеличкого села, от через всі джерела, які тут є, формується отакий невеличкий струмок, і біжить він до річки Смотрич. Вода чиста, можна напитися, і нічого тобі від того не буде.
Точно нічого не буде, ви в цьому на сто відсотків впевнені, бо хто його знає, що то за кози там на узбіччі паслися. Може, то попередня група туристів напилася водички зі струмка. Тим часом ми дістаємося старих мурів, збудованих ще наприкінці шістнадцятого століття навколо вотчини графа Яна Потоцького. Ті мури давно втратили будь-яке чи то оборонне, чи то господарське значення. Занепали та позаростали чагарниками. Лише маючи неабияку уяву, можна вгадати в залишках цих кам'яних споруд колишню велич і владу плодовитого польського роду. Тепер тут, як і всюди в цій місцині, владарює інший пан – Бог пан.
А нам і не прикро, хай собі довго тут живе.
Нам би дуже хотілося, щоб і через наступних п'ятсот років наша Панівецька дача залишилася. А оці мури, щоб відродилися, і щоб тут знову був замок, щоб тут був господар, і щоб ми могли також сюди приходити і говорити про те, яка прекрасна природа Поділля.